У Лос-Анджелесі вирують наймасштабніші лісові пожежі за всю історію міста. Вогонь знищив тисячі гектарів, забрав життя щонайменше п'ятьох людей і змусив евакуювати близько ста тридцяти тисяч жителів. Понад тисяча будівель перетворилася на попіл. Ситуація в районі Голлівуд-Хіллз критична. Одна з пожеж, Sunset Fire, спалахнула просто біля знаменитого знака Голлівуд. Уламки палаючих дерев і попіл спускаються на місто, викликаючи паніку серед населення. Евакуація триває, але хаос на дорогах, на вулицях ускладнює виїзд. Лише в окрузі Лос-Анджелес зараз активні шість масштабних пожеж. Найбільша із них – Пелісейдс, яка охопила шість тисяч чотириста гектарів. Інші, такі як Хьорст і Ітон, також завдають величезних збитків. Улюблене місце для прогулянок каньйон Руньйон уже знищене. Пожежники та рятувальники працюють цілодобово, долаючи найважчі умови за всю історію. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом мобілізував понад сім з половиною тисяч працівників служб із надзвичайних ситуацій, а також закликав до допомоги федеральні ресурси. Президент США Джо Байден скасував офіційну поїздку до Італії, аби особисто контролювати федеральну відповідь на кризу. Під час зустрічі з рятувальниками в Лос-Анджелесі він наголосив, що вся країна об'єднана у боротьбі з цією трагедією. Метеорологи прогнозують ослаблення вітру, що дає надію на поступове приборкання стихії. Однак влада попереджає, що кількість жертв може зрости, а збитки вже оцінюють як катастрофічні. Тим часом син новообраного президента Дональда Трампа звинуватив Україну у пожежах у Каліфорнії, а Трамп-старший – Байдена. Останній написав у своїй соцмережі, що пожежі в Лос-Анджелесі можуть виявитися у доларовому еквіваленті найстрашнішими в історії Сполучених Штатів. І додав, що, мовляв, нехай це послужить і буде символом кричущої некомпетентності та невмілого управління дуету Байдена-Ньюсома. Його син у соцмережі X також повідомив, що причина пожеж у тому, що пожежне обладнання нібито передали Україні, через що, мовляв, виникли труднощі із гасінням. Багато користувачів вважають це абсурдом, а Ілон Маск зробив репост публікації Трампа-молодшого. Зазначу, Трамп-молодший вже неодноразово публікував меми та заяви щодо України, тому подібні звинувачення для нього не є новими.
Трамп видав нові заяви про кінець війни в Україні, гарантії для Києва, зустріч із Путіним, Гренландію і Панамський канал. Все це розглянемо далі у випуску. Якщо ви досі не розумієте, що до чого, то підпишіться і будемо розбиратися разом із вами. Sky News напередодні сьомого січня зробили вибуховий анонс. Там заявили, що мирна угода між Україною та Росією може з'явитися вже до Великодня, тобто до двадцятого квітня поточного року. Згодом це повідомлення підкріпилося ще однією гучною заявою. Без п'яти хвилин президент США Дональд Трамп висловив сподівання, що за шість місяців вдасться зупинити війну в Україні. Принаймні, саме таку заяву і цитату рознесли ЗМІ. Втім, подібне формулювання виявилося не цілком коректним. Про що саме говорив політик у ході великої прес-конференції в своїй резиденції Мар-а-Лаго у Флориді у вівторок, не вдається розчути у записі з першого разу. Республіканець, скоріше за все, мав на увазі перемовини із Путіним. Такий висновок напрошується із контексту і порядку запитань преси. Це підтвердив і експосол України в США Валерій Чалий. Ось як це пояснює дипломат. Я наведу вам пряму мову. Дональд Трамп не заявляв, що він зупинить війну за півроку. Питання журналіста було про зустріч із російським очільником. А на уточнююче, стосовно терміну три-шість місяців, Трамп відповів лише про можливу розмову conversation в період до півроку, навіть раніше. Це дійсно можна тлумачити по-різному, але точно не цитатою про терміни завершення війни в заголовках медіа. Ну, власне, вже американські ЗМІ, серед яких сі ен ен, публікують пояснення. Про закінчення війни за півроку Трамп не казав. Але новообраний президент таки звинуватив адміністрацію президента Байдена в тому, що вона спровокувала війну в Україні. Мовляв, вона некомпетентна, але нова команда навпаки знає, що робить. Але прямої відповіді на запитання про гарантії безпеки для України Трамп уникнув. Очевидно, команда його ретельно готується до зустрічі з господарем Кремля. Трамп знає, що цього хоче і сам Путін, але американець вважає неприйнятним робити це до офіційного повернення до Білого дому. Схема зустрічей має бути така. Спочатку Зеленський хоче зустрітися тільки з Трампом і залучити до переговорів європейців, а не проводити переговори із Вашингтоном і Москвою тристоронньо. Але глава України вірить у позитивний для нас фінал. На його переконання, мир став реальною можливістю завдяки Трампу. Однак, повертаючись до висловлювань лідера штатів, Трамп, очевидно, заговорив не лише про нашу державу. Зачепив він ситуацію і на Близькому Сході і пообіцяв, цитую, влаштувати там пекло, якщо Хамас не звільнить утримуваних у секторі Гази заручників ізраїльтян до двадцятого січня. Тобто, знову ж таки, до його інавгурації. Це така от дата відліку. Далі дослівно.
Це не буде добре для Хамасу і, чесно кажучи, не буде добре для будь-кого. Вибухне справжнє пекло. Мені більше не потрібно нічого говорити, але це те, що є, сказав політик. І знову він заявив про своє бажання взяти під контроль США Гренландію та Панамський канал. Відповідаючи на запитання, чи виключає він економічний чи військовий примус для отримання контролю над цими землями, Трамп сказав, що не підтверджує це. У Панамі відреагували на заяви Трампа, суверенітет каналу не підлягає обговоренню. Кінець цитати. Ну, а як вважаєте ви? Чи буде Трамп силою привласнювати собі ці землі? І до чого це може призвести? Діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте залишати вподобайки і, звісно ж, підписуватися на канал Сейчас, аби бути в курсі головного. Переговорів не буде? Після скандального інтерв'ю Зеленського Трамп розвертає літак зі спецпредставником. Невже новий очільник Білого дому образився? Експерти тим часом кажуть, бліцкриг Трампа провалився. Україна вже не в пріоритеті? Тож чого чекати далі? Про це говоримо на каналі Сейчас тут і зараз. Рада вітати, закликаю підписатися і поїхали. Невже Америка розгнівалася на Володимира Зеленського? Стало відомо, що спецпредставник Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог відклав свою поїздку до Києва. Про це вже сповіщає агентство Reuters. Сигнал достатньо напружений. Виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов припускає, що це пов'язано з тим, що президент України дав тригодинне емоційне інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману, де виклав все як на духу про Трампа, санкції США проти Росії і мирний план Заходу. Навіть дозволив собі матюки. Дійсно, є така кореляція, бо після інтерв'ю відкладений візит. Але мені здається, головна причина в тому, що фактично це визнання, що бліцкриг Дональда Трампа щодо України провалився. Це остаточне визнання того, що вирішити проблему війни Росії проти України за двадцять чотири години просто неможливо, каже експерт. Ну і правда заради, пан Келлог відклав свою поїздку не лише до української столиці. У рамках відрядження у нього були заплановані зупинки і в інших європейських столицях, включно з Римом і Парижем. Причини відкладення поїздки залишаються незрозумілими. Reuters повідомляє, що ні Келлог, ні представник посольства України у Вашингтоні не відповіли на запити про коментарі. Вказано, що політик планує візит після інавгурації Трампа, тобто після двадцятого січня. А може, прилетить такий сам Трамп? Адже Зеленський в тому ж гучному інтерв'ю пропонував йому прилетіти. Давайте згадаємо.
Війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку.
Тим часом в українському ем зе ес дали стандартну відповідь, де не вказали жодної причини, чому ж візит трампіста відкладається. Але є важлива деталь. Глава відомства Андрій Сибіга сказав, що зустріч відбудеться за умови, щоб вона була наповнена максимальним змістом.
Звідси ми робимо висновки. Перше, Трамп не зміг домовитися поки що із Росією про той самий преславутий кінець війни за двадцять чотири години. А інші варіанти не стали компромісом, на який погодилися всі сторони. Друге, якщо Келлог прибуде зрештою до Києва, то це сигналізуватиме про попередню домовленість щодо реального кінця бойовим діям. Однак ще одне західне видання пише, що курський наступ нашої армії, що у активній фазі відновився п'ятого січня, міг змінити ситуацію. Цитуємо британський The Telegraph. Фронт на цій ділянці видається дуже хитким. Тим часом Зе Ес У можуть не просто втриматися на захоплених територіях, а й просунутися вперед. Тому Путіну, можливо, варто готуватися до того, що Трамп підтримає Зеленського. Мовляв, це може стати початком кінця для господаря Кремля. Маємо ще одну помітну публікацію. Редактори Вашингтон Пост показали світу статтю, яка викликає в українців тривогу. Там йдеться, що найближчі тижні визначать, чи може Україна вистояти як держава. Автори прогнозують, що країна не витримає ще один рік війни, а Європа може відвернутися через втому і прихід до влади правих. Вони також оцінюють втрати України у чотириста тисяч вбитими і пораненими. Попри це, швидка угода із Путіним може нашкодити як Україні, так і Сполученим Штатам, підірвавши їхній авторитет, підсумовують аналітики. Останньою ж краплею у чаші стійкості Путіна може стати союз Вашингтона і Пекіна, у якому Штати вмовлять Китай завершити війну в Україні шляхом тиском на Росію. Принаймні, остання заява Трампа може виглядати досить страхітливою для Путіна, в якій він натякає на велику угоду з Китаєм. Цитую. «Я думаю, що у нас, ймовірно, все буде дуже добре. Але це має бути вулиця із двостороннім рухом». Інша версія. Трампу зараз відверто не до України. Обраний глава С Ш А заявляє, що його попередник Джо Байден ускладнює передачу влади. Тож є така ймовірність, що президент С Ш А вирішив спочатку поринути у внутрішні справи, а вже потім розбиратися у геополітичних суперечках. Також великою загрозою для світу є Іран, як пише Bloomberg. В Ірану вже є достатньо матеріалів для створення кількох ядерних боєголовок, якщо країна ухвалить відповідне політичне рішення і оголосить себе ядерною державою. Показовою у цьому контексті є заява президента Франції Еммануеля Макрона, який хоче говорити з Трампом насамперед про ядерну загрозу з боку Ірану, а не про Україну. То невже питання України залишається і буде відкладатися у довгу шухляду? Шановні глядачі, напишіть свої думки в коментарях. Чи є така загроза, чи не забуде світ про нашу країну і про війну, яка точиться на наших землях? Отже, чекаю вас під відео, підписуйтесь і не забувайте ставити свої вподобайки. Наперед спасибі.